Посівний календар на квітень 2025 року. Фази місяця у квітні 2025 року. 1 квітня – остання чверть, 8 квітня – молодик, 15 квітня – перша чверть, 23 квітня – повня, 30 квітня – остання чверть. Сприятливі дні для посіву овочів, томатів, перцю, баклажанів 10, 11, 14, 15, 18, 19 квітня. Огірки, гарбузи, кабачки краще садити 10, 11, 18, 19 квітня. Капусту 10, 11, 14, 15, 18, 19 квітня. Корнеплоди – моркву, буряк, редьку, картоплю 2, 3, 21, 22, 28, 29 квітня. Зелень та пряні трави – кріп, петрушку, базилік 10, 11, 14, 15, 18, 19 квітня. Салат, шпинат, кінзу 2, 3, 21, 22, 28, 29 квітня. Квіти однорічні – петунія, віола, айстра, чорнобривці 10, 11, 18, 19 квітня. Багаторічні троянди, лілії, півонії 14, 15, 23, 24 квітня. Невдалі дні для посіву 7-9 квітня, молодик, краще не садити нічого. 22-24 квітня, повня, не рекомендується сіяти та пересаджувати рослини.